Дякую.
Доброго дня, шановні вболівальники! Вітаємо вас зі стадіону «Чайка» села Вільхівці Коломийського району. На сьогоднішню гру вийшов у наступному складі голкіпер номер 26 Остап Вульчин, номер 18 Роман Третяк, номер 4 капітан команди Святослав Локатир. Зараз емоції на полі вирують і легко давати супернику діяти в тих чи інших епізодах. Зараз Роман Москалик пробиває з лівої. Над поперечиною м'яч пролетів. Показує Москалик, що був там дотик шкіряної кулі до ноги Олександра Нестерука, який котився в підкаті, але Блонський та Харук, боротьба. Руслан виграє цю боротьбу, проте ні, в останню мить Блонський так акуратно підштовхнув трішки Харука і виграв це єдиноборство. А зараз Боднарук фолить проти Юрія Семенєва. Ось до кінця йшли обидва футболісти, але було це вже практично в воротарському майданчику. Вийшли господарі, праворуч передача на капітана городенківської команди. Гультай низом прострілює, і Андрій Кукуруц пробиває, проти м'яч вище воріт проходить. Відзначаємо цю комбінацію. Буквально троє гравців вибиває шкіряну кулю вперед. Тут правим краєм намагається розвинути свою атаку господарі. Буртник віддає передачу на Боднарука. Що тут в цьому епізоді Олексій Лаврів показує на 11-метрову позначку. Друзі, тут потрібно дивитися, тут потрібно переглядати цей епізод. Була боротьба. Ну, тут, я думаю, що кожен, хто дивиться цей епізод, може трактувати його по-своєму. Це пенальті. 1-0 на 23-й хвилині матчу стає рахунок на користь футбольного клубу «Вільхівці». З 11-метрової позначки відзначається. Продовжують контролювати м'яч гості. Знову Кохман грає на Харука. Харук на Москалика. Москалик пропускає м'яч собі ж. Пробиває метрів з 30. Вирішив перевірити граючий тренер народної команди «ПРОБІЙ». Боднарук в центрі поля приймає м'яч. Камрацький вперед грає. Романчук.
Романчук скидав м'яч головою своєму голкіперу, але Юрій Семенів дещо вийшов з воріт і ось встигає Семенів, звичайно ж, повернутися, але загалом цей епізод потішив вболівальників, звичайно ж. Кохман віддає хорошу передачу на Іванюка. Дмитро з м'ячем в штрафному майданчику. Москалик, передача на Миколу Сікача. Сікач пробиває з меж штрафного майданчика, ледь не з лінії воротарського, але повз ворота. Хороша комбінація. Гарно зараз контролювали м'яч гості. Ось перевели з одного флангу на інший через передачу. Київського клубу буде виконувати цей стандарт. Ні, довіряє капітану. Удар від Гультая, але точно в руки Остапу Вульчину. І саме в цю мить лунає свисток команді господарів. М'яч за межі свого штрафного майданчика. Завадив зараз Кохман Романчуку. Швидкий Євген Данилюк перехопив шкіряну кулю. І вилучення для Юрія Семеніва від Олексія Лавріва. Трактує Лаврів цей епізод. Давайте дивитися. Тут Кохман з Романчуком, звичайно, наварили. Данилюк виходив 1 в 0. Пробивав він, ну, був за межами штрафного майданчика Семенів, але ось куди м'яч влучив, в руку чи в передпліччя? Уваги саме тим подіям, тим перипетіям, які відбуваються на футбольному полі. Хоча насправді не так легко буде, принаймні, найближчі декілька хвилин абстрагуватися від ось цих миттєвостей. І зараз бачимо, що вдало Гуменюк увійшов в гру. Після удару Боднарука дали, по-перше, вдарити. Десь обрізалися зараз оборонці гостей Боднаруку, але Гуменюк. Подача від Блонського. Романчук виграє другий поверх. І першим на підбиранні був у нас саме футболіст в жовто-чорній футболці. Це той таки Владислав тягне м'яч. Пробиває за меж штрафного майданчика і на кутовий переводить шкіряну кулю Микола Гуменюк. Бере під ліву ногу, пробиває Лісовик. І першим на добиванні після того, як не зумів Микола Гуменюк зафіксувати м'яч в руках після удару Лісовика, був Олександр Нестерук, якщо я не помиляюся, син головного тренера футбольного клубу Вільхівці. Саме так, Лісовик пробив, десь не зафіксував Гуменюк цей удар. Там Ігор Крамар йому заважав. І рахунок стає 2-0. Саме один з таких епізодів і приніс їм в другому таймі результат.
І зараз ми бачимо, що третій м'яч влітає у ворота городенківської команди. Так, удар, стійка, м'яч там ледь не по лінії прокотився. І першим на добиванні був саме футболіст в жовто-чорній футболці. Максимально швидко він зорієнтувався в цьому епізоді і слів сказав. Продовжуємо спостерігати за поєдинком. Знову так, ті ж вільні зони, все логічно, Боднарук вривається в одну з них. Руслан Харук намагається вибити м'яч з-під ніг у Боднарука в підкаті. І знову на 11-метрову позначку вказує Олексій Лаврів в цьому епізоді. Буртник попередження також просить для Харука. Ось такий він, 14-й номер футболу. Удар Боднарука і влітає м'яч в сітку воріт городенківської команди. За 10 хвилин до завершення матчу 4-0 стає рахунок на користь команди господарів. Із Ураганом, якщо я не помиляюся. Зараз поперечина. І Микола Гуменюк рятують своїх партнерів, але ну, поперечина, звичайно ж, врятувала, а другим темпом вже намагався Васильєв так зіграти, але ось тут був офсайд. І десь ті вболівальники як однієї іншої команди, які зараз служать, які зараз на нулі чи в частинах, на передислокації і підтримують свої колективи, підтримують громадян України працювати, поповнювати бюджети різних рівнів, донатити на Збройні Сили України, підтримувати одне одного, підтримувати своїх батьків, підтримувати колег, родичів, які служать. Це бачите, там Данилюк з Дриганом десь, очевидно, в одному з епізодів вирішили висловити так. І бачимо ми червоні картки в руках. Можливо, варто було б вже давати фінальний свисток і раніше, і десь цих епізодів, мабуть, що не було б. Але лише зараз він лунає, і з рахунком 4-0 команда господарів перемагає народну команду «ПРОБІЙ».